Друзі, вітаю! Я продовжую досліджувати тему Трійці, і це вже третє відео на цю тему. Заохочую вас, обов'язково подивіться два минулих. Я хочу сьогодні знову торкнутися Буття один двадцять шість. Давайте зачитаємо. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим та за подобою нашою». І так, друзі, хочу звернути увагу, що згідно Буття один двадцять шість Творець не один. Тобто, не один, не сам Бог творив людину. Це факт, так написано. Зверніть увагу, створімо людину. Бог до когось звертається, і хтось разом з ним творив. Він не один творив. Ми чітко бачимо з Буття один двадцять шість. Але відразу наступний двадцять сьомий вірш, дивіться, як говорить. Буття один двадцять сім. І Бог на свій образ людину створив. А як зрозуміти? В Буття один двадцять шість написано, що Бог не сам творив землю, не сам творив все, а в Буття один двадцять сім написано, що Бог сам творив все. Як це зрозуміти? Дуже просто, тому що наш Бог і один, і множина. Наш Бог один, який проявляє себе в трьох особах – в Отці, в Сині і в Дусі Святому. Подібне місце Буття одинадцять сім. Читаємо. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови. Ми знаємо, що це історія про Вавилонську вежу. Я хочу звернути вашу увагу, що той, хто зійшов і змішав мови людей, які будували Вавилонську вежу, він був не сам. Він не сам змішав. Як мінімум, там стоїть множина, як мінімум двоє було. Троє було. Отож, друзі, тут ми чітко бачимо, що мову на землі змішував не сам Бог, не сам. Але цей самий одинадцятий розділ Буття, але дев'ятий вірш показує, що Бог сам змішав мову людей. Буття одинадцять дев'ять. І тому то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі. Зверніть увагу, друзі, вже дев'ятий вірш говорить, що Бог це зробив сам. Як це зрозуміти? Чому в сьомому вірші написано, що як мінімум дві особи змішувало мову на землі, а в дев'ятому вірші Бог сам змішав, так написано. Чому так? Тому що наш Бог є множина. Правильно буде сказати, що він це зробив сам, і правильно буде сказати, що він це зробив не сам, тому що він один, який проявляє себе в трьох особах – в Отці, в Сині і в Святому Дусі. Благословінь вам, дивіться попередні і наступні відео, особливо на цю тему.